Чи продадуть підлітку тютюн і алкоголь у магазинах? Я Ксеня, мені чотирнадцять, і сьогодні ми перевіримо Новус.
Робимо наше замовлення безпосередньо на сайті магазину. Замовляємо цигарки, стіки, міцний алкоголь, а також трішки смаколиків.
Добрий день. Дякую, гарного дня. І так, віддали взагалі дуже легко. У нас тут є базові речі, але також у нас є пачка стіків та пачка цигарок. А також в цьому пакеті лежав алкоголь. Як бачимо, магазин Новус не має механізмів перевірки віку покупців. Перевірку магазин не пройшов.